Видавництво 4Mamas презентує різдвяну добірку цікавих книг для дітей від 4 років. Як насправді працює Санта? Дуже крута книжка з гумористичними історіями, які розповідають про таємничі справи, що відбуваються в резиденції Санти. Це ілюстроване оповідання відомого британського дитячого письменника та ілюстратора Алана Сноу. В книжці ви знайдете відповіді на багато питань. Як Санта дізнається, хто про що мріє? Звідки беруться усі подарунки? Та багато інших цікавинок. Хто приносить свято? Книга від українського автора, яка розповідає про Святого Миколая та його друзів. Всередині ви знайдете 14 цікавих історій не тільки про Миколая та Санта Клауса, а й головних героїв зими інших країн, наприклад, Італії, Франції, Ісландії тощо. Тому книгу можна починати читати з будь-якої з них. Ви дізнаєтеся про різні різдвяні традиції України, а також цікавинки з усього світу. Маленький Санта – це справжня святкова, чарівна та зворушлива історія про родину Клаус від автора та ілюстратора бестселерів Девіда Лічфілда. Маленький Нікі мріяв зробити усіх дітей щасливими, хоча б на один день. І напередодні Різдва він обіцяє, що доставить іграшки кожній дитині в їхньому місті. Він починає працювати зі своїми дядьками в крамниці братів Клаус. Кожен з них робить свою справу. Виготовляє, перевіряє та додає магію в іграшки. А Нікі за допомогою летючих оленів доставляє іграшки дітям, завдяки чому і народжується легенда про Санта Клауса. Замовляйте книги, щоб зарядитися святковим настроєм під час спільного читання.